Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, тому що, по-перше, вона була видягнута, знаєте коли? Вона була видягнута з колоди, коли домовлялася з росіянами на російських умовах в Стамбулі. Тоді Арестович, Подоляк, е, інші говорили про те, що це будуть такі домовленості, які, на відміну від е, мінських, будуть такі-то, такі-то. Тобто мінські погані. Я зараз не кажу про мінські. Я кажу про те, ми відповідаючи на ваше запитання. А ми підпишемо такі, що просто капець якийсь. Ми побачили, це публікували е, ті е, засоби масової інформації, які були, а, бачили документи, і б, вони говорили з цими людьми, які при владі їх готували. І ми з вами можемо їх побачити. Якщо на сьогоднішній день ми зайдемо на сайт, ну сьогодні я не заходив, звичайно, вчора також, я не моніторю ці, а зайдемо і побачимо, як називався, як називався указ про створення офіційної української делегації для переговорів з Росією, увага, з Росією щодо надання безпеки з боку Росії. Тобто Росія не агресор. Ми зараз про саміт, глобальний саміт миру і про ті документи, в яких розмивалося слово агресор, називалася війна між двома сторонами. Росія агресор. А тут Росія була гарантом, уявіть собі. Для того, щоб це легітимізувати, зробили, демонізували мінські домовленості, щоб на їх тлі показати, що це інші. Те, що вони гірші, не розглядалося. Розумієте, в чому риторичний, риторичний такий маніпулятивний поворот? Мінські погані, ми зробимо краще. Які неважливо, тому що ті погані. Якщо ми не можемо зрозуміти, то зрозуміло, яким чином це відбувається на полі бою. Ми з вами не раз говорили про довіру. Довіра – це не те, що в соціології рейтинг довіри чи недовіри. Це те, що відбувається до віри. От вірять е, е, наші глядачі е, нам з вами. Вони будуть дослуховуватися до наших е, з вами аргументів, слів. Якщо не вірять, А те, що до віри, це твій, твій бекграунд, то, що ти говорив раніше, яким чином ти аргументував раніше, воно складається до того. Твоєю, вибачте, репутацією, кредитною історією, кредитною в якості, знаєте, експертної історії. Мені складно було, до речі, говорити два роки тому те, що зараз сьогодні говорять, говорять всі. Про те, що ну не закінчаться в Росії ракети так, як хотілося би тим, які е, споживали цей опіум для народу з єдиного марафону. Але ті люди, які тоді здобували довіру, де вони зараз? Той самий Льоша Арестович. Але ж другі залишилися, друзі залишилися. В обнімочку з Подоляком вони ходили. Подоляк же ж каву, е, для того, щоб сподобатись глядачам, Подоляк же ж каву пив в, в Ялті. Е, тому е, люди сприймають ту інформацію, яка, ну, певну міру десь, де яку вони готові сприймати. Спочатку ці були качелі е, абсолютного е, позитиву сприйняття, і абсолютно це правильні були речі. І тобі важко, мені важко було говорити, ну, не, не, не може закінчитися ця війна, тому що, тому що люди перемикали би і дивилися би на тих, які їм говорили про те, що... І мені складно, я казав, все це так, тільки от, пам'ятаєте, Шермін Конічик, тільки от, ну, тільки от все ж таки давайте будемо говорити про інше. Тобто, коли нам говорили про каву в Ялті, в двадцять другому році нам треба було павербанки закуповувати, генератори бізнесу, правильно чи неправильно? Пам'ятаєте ту зиму? Ми просто її, просто її з Божою поміччю, а Бог сьогодні українець, ми тоді відскочили, тому що евакуація Києва, яка могла бути, якщо б температура впала до мінус десяти, потрималася би три доби, то уявімо собі, як ці потьомкінські деревні і плани по евакуації ми побачили в окопах, яким би чином мільйони людей їхали би там, де все було би не пристосовано для них. Це була би катастрофа. І тобі важко про це говорити, тому що люди тобі не довіряють. Так от, е, зараз люди не довіряють марафону, і вони дивляться, що телеграм-канали, певною мірою, е, в яких, е, які використовує та сама е, ну, російська пропаганда. Тобто, певною мірою, влада такого роду речами, вона провокує ту ломку. От спочатку було тобі хорошо, а потім, от, значить, синдром отмены стало погано. Я зараз про те, що ви запитуєте. От, е, влада має це розуміти, що от так от як у е, Арестовича, так, у, так і у Єрмака, але вони саме тому вони не можуть звільнити. Президент Зеленський сказав, я маю право звільнити е, Залужного. Так ти ж маєш право звільнити і е, Єрмака з Татаровим, правильно? А зараз Малюська розповідає, який Татаров молодець. То тому що Малюська, е, род Татарова, а не Татаров, е, людина, яка мала би підчинятися Малюськи. Тому що хто в нас керує? Татаров керує правоохоронною системою. Ще донедавна судами керував Смірнов, пам'ятаєте такого, да? Він з Портновим обіймався.
Так у нього зараз кримінальна справа про незаконне збагачення. Але про його, про незаконне збагачення його і його брата писали журналісти ще рік тому. Сюжет знімали. Рік тому. І ніхто не бачив того, що там відбувається. Я можу прізвищем йти далі. Цих п'ять-шість менеджерів. Єрмак, Татаров, Шурма і таке інше. Вони відповідають не перед нами з вами, вони відповідають перед, вони відповідають перед Зеленським.
Ну, дивіться, зараз, зараз з'явилося.
Але якби вони відповідали, але ми бачимо сьогодні, що е, стає питання, хто керує, Зеленський Єрмаком чи Єрмак Зеленським? Якщо журналісти запитують Зеленського, чому ви не можете звільнити, він там тих, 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 він каже, що е, я не можу звільнити, бо все посипеться. В мене і у всіх, в тому числі західних партнерів, виникає питання, що все? От що все? Чому людина, яка була дуже популярна, ти його звільняєш? Є людина Татаров, яку е, я сказав, популярна, це Залужний. Е, людина, яка не популярна, Татаров, ти його не звільняєш. Люди задають запитання чи ні? Має бути зворотній зв'язок. Відповідальність, про яку ми з вами говоримо, і про що говорить класика політології, соціології і там всього іншого. Має бути зворотній зв'язок. Він же перед громадянами має відповідати. Ти маєш право, але обов'язки ти маєш.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.